Віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук двадцять сьомого січня з робочим візитом побувала на Сумщині. Разом із командою Мінреінтеграції віце-прем'єрка перевірила інфраструктуру прийому та обслуговування українців, які виїжджають із тимчасово окупованих територій через Російську Федерацію, зокрема через коридор Колотилівка-Покровка. Йдеться про транзитний центр короткотермінового перебування осіб, які перетинають кордон та повертаються на територію України, а також центр перевірки документів осіб, які виїжджають із тимчасово окупованих територій. Там можна перепочити, отримати допомогу та дізнатись усю необхідну інформацію для подальшого переміщення.
З початку роботи коридору прикордонна служба повідомляє про тридцять вісім тисяч осіб, громадян України, які в'їхали з е, території, яка тимчасово окупована, через Білгородщину, через Колотилівка-Покровка до України. З них більше трьох тисяч дітей. У нас є випадки, коли діти неповнолітні самостійно перетинають. В силу обставин вони їдуть на навчання, вони їдуть до своїх близьких родичів, а навіть деколи і самостійно. У нас були випадки чотирнадцятирічні, п'ятнадцятирічні діти, які перетинали кордон і їхали до нас, за що ми їм, звичайно, дуже дякуємо і закликаємо, користуючись нагодою, виїжджати з ТОТ, не чекати.
Крім того, у програмі візиту було ознайомлення з роботою бізнес-школи для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, комунальної установи «Центр учасників бойових дій» Сумської міської ради. Також Ірина Верещук провела розширене засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при Сумській обласній військовій адміністрації.